Курс іноземних валют із кожним днем зростає. Відповідно, збільшуються ціни на товари та послуги. У зв'язку з такою фінансовою ситуацією вже найближчим часом може подорожчати і проїзд у громадському транспорті. Нові тарифи на перевезення чиновники розглянуть вже 9 вересня на засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Ціну проїзду в маршрутці хочуть збільшити до 3 гривень, у тролейбусі до гривні 50 копійок. Такі розрахунки пов'язані з високою вартістю не лише пального, а й запчастин.
Якщо одна покришка на самий такий простенький наш пазік 32054 марки коштував десь порядка від 608, ну, різні, хто як продав, від 680 до 800 гривень. На сьогоднішній день мінімальна ціна китайського виробника – це 1300. А тепер можете собі представити, як можна зробити регламентні роботи, підготовку транспорту загального користування для роботи в осінньо-зимовий період, замінити резину, замінити акумулятори, коли тариф на сьогоднішній день не відповідає тим вимогам.
Востаннє, скаржаться перевізники, тарифи змінювали у 2011 році. Тоді ціну підняли на 75 копійок. З того часу вартість пального зросла на 7 гривень. Крім того, ускладнює ситуацію відсутність державної компенсації за пільговиків.
Якщо в суботу в мене виїхало на 19-й маршрут два автобуси, значить, автобус мені позвонив, верніше, не автобус, а водій мені позвонив, що машина, яка знаходиться на пільговому рейсі, зібрала 60 гривень, а спалила з баку приблизно 220-250, сказав шофер, залежно яка дорога. Я збираю, до прикладу, 800 гривень, з яких мені 750-720 треба віддати в бак. Все, я не маю ні заробітної плати, ні безпека, це, ремонт машин, ні сплата податків, нічого взагалі. Взагалі ми в тупіковій ситуації.
Зазвичай увесь громадський транспорт є дотаційним, розповідають комунальники. Приміром, нині за пільгові перевезення маршрутникам із бюджету повинні повернути понад 800 тисяч гривень, тролейбусному управлінню – більше 3 мільйонів. Через відсутність компенсації вдається забезпечити лише зарплату працівникам. Про оновлення автопарку й мови нема, нарікають перевізники.
Ми проводимо капітальний ремонт. Після ремонту тролейбус ще може експлуатуватися років 4-5. Термін експлуатації тролейбусів взагалі 10 років. У нас є з 80 тролейбусів 10 тролейбусів, яким до 10 років, що можна експлуатувати. Остальне треба вже списувати все.
Проте, незважаючи на скарги, ще жоден перевізник від маршруту не відмовився, розповідає депутат міської ради Володимир Бешлей. Він запевняє, останні і так у виграші, адже соціальні проїзні скасували і тому значного навантаження на них уже немає. Причому адресну допомогу, яку як альтернативу обіцяла міська рада, малозабезпечені так і не побачили. Тому перш ніж прийняти нові тарифи, чиновники повинні обговорити їх із громадськістю. У разі підняття цін проїзд коштуватиме як у столиці. І тут виникає питання, чому у сусідніх містах тарифи не змінюються, а соціальні забезпечення діють.
В Херсоні, наприклад, 2 гривні зараз коштують. Буквально я нещодавно повернувся з міста Херсон, при тому, що там є обов'язково соціальна складова.
І пільгові категорії громадян мають можливість, пенсіонери, безкоштовно їздити в маршрутках. Був от в Бердянську нещодавно, там тариф підняли нещодавно до 3 гривень, але всі пенсіонери безкоштовно мають право на безкоштовний проїзд. Діти до 4 класу мають право безкоштовного проїзду, учні до 11 класу мають 50% знижку.
Неабияк обурює підняття цін і громадян. Вони стверджують, Чернівці не таке велике місто, як Київ. Відповідно, і кілометраж менший. Особливо від нових тарифів страждатимуть пенсіонери.
Звісно, буде відчутно. І хорошо було, коли ми ще їздили з 10 до 3 години безплатно в маршрутках.
Автобуси подорожали у нас в області раніше, коли в других областях ще були по 2 гривні, а в нас вже було 2,50. То вже вони, ну, повинні би це влада зрозуміти, що в нас таки дуже рано підняло 2,50.
До цього часу не їхала, що було 2,50, то і коли буде по 6, то взагалі ніколи не буду сідати в маршрутки, тому що така сума на 1200 гривень, скажімо, той пенсії, заплати за світло, газ, воду.
Хоча підняття цін ударить не лише по кишені людей старшого покоління, а й молоді.
Зазвичай я в день їжджу два рази, два-три рази. Тобто це буде відчутно, якщо це за місяць, то буде набігати трошки ще.
На проїзд я втрачаю більше ніж 15 гривень на день. Це без проїзних, того що у нас держава не може забезпечити підприємцям, держслужбовцям проїзні квитки. І то мені зарплата відійде просто на маршрутку.
Перевізники, у свою чергу, запевняють, якщо тарифи не змінять, припинять рух транспорту. Пасажири ж нарікають, пільг їх і так позбавили. Тому у разі підняття цін готові прийти під стіни ратуші. Чи дослухається до людей нинішня міська влада, на чий бік стануть чиновники, побачимо вже 9 вересня. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.